Вправа п'ятсот дев'яносто два. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше рівняння х, що ділиться на одну шосту, дорівнює три восьмих, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих. Ну, гаразд. Це рівняння у нас утворює пропорцію. Якщо у нас тут пропорція, то ми можемо скористатися основною властивістю пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що добуток крайніх членів – це х, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, дорівнює. Добуток середніх членів – це одна шоста, що множиться на три восьмих. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що х, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників один, що множиться на три, а в знаменнику як добуток знаменників шість, що множиться на вісім. Скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на три. три, що ділиться на три, це один, шість, що ділиться на три, це два. То записуємо, що в чисельнику у нас вийде х, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, це дорівнює. Отже, в чисельнику у нас вийде один, а в знаменнику два, що множиться на вісім, це шістнадцять. Є? Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Отже, добуток одна шістнадцята потрібно поділити на відомий множник на п'ять десятих. Давайте я п'ять десятих одразу запишу у вигляді звичайного дробу, як п'ять десятих. Скорочуємо тоді на п'ять і чисельник, і знаменник, то тут у нас буде один, п'ять поділити на п'ять, а десять поділити на п'ять це буде два. Ну що ж, виходить, що у нас одна шістнадцята ділиться на одну другу. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює. Отже, буде одна шістнадцята, що множиться, обернений дріб до одної другої буде дві перших. Є? Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді в чисельнику як добуток чисельників. Х тоді дорівнює. Отже, добуток чисельників один, що множиться на два. В знаменнику як добуток знаменників шістнадцять, що множиться на один. Скорочуємо на два і чисельник, і знаменник. два, що ділиться на два, це один, шістнадцять, що ділиться на два, це вісім. Тоді записуємо, що х у нас дорівнює.
Отже, одна восьма вийде. Гаразд. Ну що ж, ми знайшли корінь першого рівняння. Ну а зараз переходимо до другого рівняння. Давайте я прочитаю у вигляді пропорції. нуль цілих тридцять п'ять сотих відноситься до х, як нуль цілих сорок дві сотих відноситься до шести. Ну, якщо це рівняння утворює пропорцію, то ми можемо скористатись властивістю пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Я запишу так, що добуток середніх членів – це х, що множиться на нуль цілих сорок дві сотих, це дорівнює. Дорівнює добутку крайніх членів це нуль цілих тридцять п'ять сотих, що множиться на шість. Гаразд. Ну що ж, як нам помножити на шість, щоб було зручно? Я пропоную спочатку помножити на два, а потім помножити на три. То ми записуємо, що х, що множиться на нуль цілих сорок дві сотих, це дорівнює. Отже, нуль цілих тридцять п'ять сотих спочатку помножимо на два, а потім помножимо на три. Разом це буде помножити на шість. Записуємо тоді, що х, що множиться на нуль цілих сорок дві сотих, це дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих, що множиться на два. тридцять п'ять сотих і тридцять п'ять сотих це буде сімдесят сотих або нуль цілих сім десятих, що множиться на три. То записуємо, що х, що множиться на нуль цілих сорок дві сотих, це дорівнює. сім помножити на три – це двадцять один, але тут у нас один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас дві цілі одна десята. Гаразд. А зараз як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток дві цілі одна десята потрібно поділити на відомий множник на нуль цілих сорок дві сотих. Є? Ну що ж, для того, щоб поділити, потрібно перенести кому на два розряди в діленому і в дільнику <clears throat> нуль цілих сорок дві сотих. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам потрібно перенести кому праворуч на два розряди в діленому і дільнику, тоді частка в нас не зміниться. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює, вийде двісті десять, що ділиться на сорок два. Гаразд, записуємо, що х тоді дорівнює. двісті десять, що ділиться на сорок два, це буде п'ять. сорок помножити на п'ять це буде двісті, а два на п'ять це десять. Разом буде двісті десять. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює п'ять. Є.
Ну що ж, корінь у нас другого рівняння дорівнює п'ять. Переходимо до третього рівняння. сім цілих три четвертих поділити на одну третю дорівнює х, що ділиться на одну цілу п'ять тридцять перших. Ну що ж, ми бачимо, що тут у нас утворилась пропорція. І якщо у нас є пропорція, то ми використаємо її основну властивість, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Ми запишемо так, що добуток середніх членів пропорції одна третя, що множиться на х, це дорівнює. Добуток крайніх членів це буде сім цілих три четвертих, що множиться на одну цілу п'ять тридцять перших. Гаразд. Для того, щоб перемножити, перетворимо обидва множники у звичайний дріб. То ми записуємо одна третя, що множиться на х, це дорівнює. сім помножити на чотири – двадцять вісім, плюс три – це тридцять один. Записуємо тридцять одна четверта. Так, що множиться. один помножити на тридцять один, тридцять один плюс п'ять – це тридцять шість. Записуємо тридцять перших. То записуємо, що одна третя, що множиться на х, це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників тридцять один, що множиться на тридцять шість. В знаменнику як добуток знаменників чотири, що множиться на тридцять один. Скорочуємо тоді на тридцять один і чисельник і знаменник. тридцять один, що ділиться на тридцять один, це буде один. На чотири скорочуємо і чисельник і знаменник. тридцять шість, що ділиться на чотири, це буде дев'ять. чотири, що ділиться на чотири, це буде один. Ну що ж, записуємо, що одна третя, що множиться на х, це дорівнює. Отже, у нас вийде дев'ять перших або просто дев'ять. Є? Ну що ж, а як нам зараз знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток дев'ять ділимо на відомий множник на одну третю. Гаразд. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо це як х дорівнює. Тоді вийде у нас дев'ять, що множиться. Обернений дріб до одної третьої – це буде три перших. Є? Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді три перших, це в нас буде просто три. То давайте я тут буду продовжувати. Запишемо, що х у нас тоді дорівнює дев'ять, що множиться на три. Так, і записуємо, що х у нас тоді дорівнює дев'ять помножити на три, це двадцять сім. Гаразд, ми розв'язали рівняння, отримали корінь, у нас дорівнює двадцять сім. Записуємо тоді відповідь. Давайте я десь тут запишу.
Отже, розв'яжи рівняння. В першому завданні в нас вийшло одна восьма, в другому завданні вийшло п'ять, а в третьому завданні вийшло двадцять сім. Ну що ж, ось таке завдання, як можна розв'язувати деякі види рівнянь за допомогою основної властивості пропорції. На цьому вправу завершено.